Bonjour à toutes, bonjour à tous! Вітаю всіх! А давайте ми зробимо з вами найкращий канал з французької мови для українців. Бо, на жаль, зараз немає жодного гарного каналу. Чому так? Мабуть, тому що YouTube канал бере доволі багато часу, і у викладачів просто YouTube канал не є пріоритетом, і в них інші пріоритети у їх професійній діяльності. Тобто те, що я зараз говорю, в жодному випадку я не критикую нікого, просто роблю констатацію факту, що, на жаль, для українців немає дуже гарного каналу з французької мови, але давайте ми його з вами зробимо, щоб те, що я говорю, ця критика була конструктивною, тому долучайтесь. Це по-перше. По-друге, щоб нам з вами зробити найкращий канал з французької мови, нам, мабуть, треба розібратися, чому так і що взагалі є на україномовному YouTube для вивчення французької мови. Це ми з вами робимо на наших зустрічах в неділю, по неділям о 21-й по Парижу. Здається, я кожного разу пишу там конкретно, коли ми зустрічаємося. Поки що це о 21-й по Парижу. Так, для України це трошки пізно, о 22-й, але все одно всі дивляться серіали, тому можна знайти час і прийти, і зацікавитись, прийняти участь в тому, щоб щось вивчити з французької мови. Ми розглядаємо, вивчаємо, я коментую, дивимось відео, це дуже цікаво. Такий вечірній чай з французькою мовою дуже корисний. Далі, що варто зробити краще? Ми з вами дискутуємо у блозі викладача. Я регулярно вже випускала і буду випускати такі відео, де будемо обговорювати питання, на яку тему було б гарно зробити відео і чого дійсно не вистачає для вас, щоб ви могли навчатись по відео або щось повторювати по відео на YouTube. Ну і, звісно, від мене якісні відео на теми, які вам корисні, дуже важливі. А від вас буде потрібна допомога. Це лайки та коментарі. Звісно, лайки тільки якщо ви щось цінуєте, але я бачу, що люди цінують, бо переглядають відео багато разів, а лайків дуже мало.
Справа в тому, що ми з вами робимо канал на YouTube. Я і ви. І ваша участь дуже важлива, тому що тільки завдяки вашій реакції YouTube розуміє, чого варті мої відео. Тому що ви ставите оцінку моїм відео і ви ставите свою оцінку лайками та коментарями. Тільки ті відео, які мають багато лайків та коментарів, YouTube просуває. Тому, будь ласка, якщо ви хочете більше корисних відео, приймайте участь у YouTube-бесідці, у дискусіях блогу викладача. І ті відео, які ви передивляєтесь, які вам дійсно корисно, будь ласка, ставте лайки і коментуйте, що вам там було корисно. Діліться своїми думками. Давайте, будь ласка, все це зробимо разом. Давайте разом зробимо найкращий канал з французької мови для українців. І ваша допомога буде дуже потрібна. Тому що для YouTube, як і для мене, ваша участь, ваша думка, ваша оцінка дуже важливі. Дякую вам за зворотній зв'язок і до зустрічі у відеоуроках або на живих уроках в онлайн-університеті prostofrance.